Сторінка 185, параграф 44. Військова справа та завойовницькі війни в Давньому Римі. Пункт 1. Яку роль у Давньому Римі відігравала військова справа? Римська держава формувалася в умовах загарбницької політики. Під час війни Рим міг виставити 800 тисяч солдатів, чого не здатна була зробити жодна з тогочасних держав. До військової служби міг бути залучений кожний римський громадянин, навіть найбідніший, з обов'язками санітара, візника чи музиканта. В останнє сторіччя республіки та в добу імперії військова служба оплачувалася. Основним підрозділом у римській армії був легіон із 4200 воїнів. У легіони набирали винятково римських громадян, які мали земельні наділи. Легіон підсилювали загони союзників, так називали воїнів з італійських громад, які не мали римського громадянства, але отримували його після закінчення служби. Загони союзників об'єднувалися в когорти по 500 або 1000 чоловіків. Римські легіони поділялися на менші загони – маніпули чисельністю по 120 воїнів. Вони шикувалися в бойовий стрій, що нагадував шахівницю. У першій лаві билися молоді воїни, озброєні списами. За ними йшли досвідченіші, зі щитами. У третій, останній лаві билися найстарші за віком 40-46 років солдати. Піших воїнів легіону прикривали загони кінноти. 800 воїнів складали центурію. Її очолювали два офіцери – центуріон та його помічник. Легіоном командував старший офіцер – легат. Римське військо відзначалося суворою дисципліною, яку підтримували не лише покараннями, а й заохоченнями. Вояків, які вели перед під час атак, нагороджували вінками. Славу талановитих римських полководців зажали Фабій Максим, Гай Марій, Корнелій Сулла і Гай Юлій Цезарь. Вишкіл римського воїна постійно вдосконалювався. Доказом військової міці Риму стали війни проти Карфагену. Ця колишня фінікійська колонія поступово перетворилася на потужну державу. Карфаген мав власні колонії на острові Сицилія. Тож Рим шукав приводу, щоб розпочати війну проти Карфагену. Захищаючи сицилійське місто Месану від карфагенян, римляни у 264 році до нашої ери послали на острів свої війська. Так почалася перша Пунічна війна. Війну називали пунічною тому, що римляни називали Карфаген пунійцями. Силою зброї римляни примусили підкоритися правителя Сиракуз, союзника Карфагену. Утім, для продовження бойових дій римлянам потрібен був власний флот, і за кілька років він мав 120 кораблів. Незабаром вони захопили острови Сардинія та Корсика. Перша пунічна війна завершилася у 241 році до нашої ери перемогою Риму. На островах Сардинія Та Корсика римляни створили перші провінції. Згодом римською провінцією стала і Сицилія. Провінція – це область або країна, яку захопили римляни, підвладна Риму територія, якою керували намісники. Обговорюємо. Прочитайте замітку. Перемогу над галами Римові приніс полководець Каміл. Його вислів про те, що батьківщину треба звільняти залізом, тримаючи перед очима храми богів з думкою про дружин, дітей, про рідну землю, став гаслом героя-захисника. З постаттю Каміла пов'язують утвердження неписаних законів війни. У 394 році до нашої ери під час облоги етруського міста Фалерії один з учителів, якому заможні громадяни віддавали в навчання своїх дітей, задумав зраду. Він привів дітей до Каміла і запропонував їх як заручників. Цей учинок обурив полководця. Війна так само має свої закони, як і мир, а ми вміємо воювати справедливо, так само, як і хоробро. Наша зброя спрямована не проти тих, кого через вік мусимо захищати, навіть захоплюючи міста. Я ж збираюся перемогти по-римськи, доблестю, облогою та зброєю. Каміл дав дітям різки, якими ті погнали зрадника в рідне місто. Пункт другий. Як змінилося суспільне і господарське життя в давньому Римі у зв'язку з приєднанням нових територій. Втративши Сицилію та острови Середземномор'я, Карфаген заснував колонію в Іспанії – Новий Карфаген. Її очолив Ганнібал. Він розпочав Другу Пунічну війну 218-201 роки до нашої ери. На бік Ганнібала перейшли міста півдня Італії та Сицилії. 16 років Ганнібал воював в Італії і не програв жодного бою. Проте після кожної поразки Рим виставляв нову армію, а сподівання Ганнібала на військову допомогу місцевих племен не виправдалися. У 202 році до нашої ери у битві під Замами римляни здобули вирішальну перемогу. Сицилія знову стала римською провінцією. Влада Риму поширилася і на південь Іспанії. У північній Італії були організовані нові колонії. Контрибуція – це грошові виплати, які накладає держава, що перемогла, на державу, що зазнала поразки. Римляни почекали, поки Карфаген заплатить контрибуцію в 10 тисяч талантів, а потім оголосили йому нову війну. Третя Пунічна війна 149-146 роки до нашої ери була просто знищенням слабшого. Після трирічної облоги місто було захоплене. Уже в часи Другої Пунічної війни армії Риму воювали в різних кінцях Європи. У 148 році до нашої ери римською провінцією стала Македонія. У 146 році до нашої ери римляни захопили місто Коринф. Грецію було перетворено на римську провінцію Ахайя. Лише Спарті та Афінам було дозволено зберігати обмежене самоуправління.
У 133 році до нашої ери римськими провінціями стали землі Пергамського царства, Мала Азія і Іспанії. Унаслідок завойовницьких війн Рим перетворився на найсильнішу державу, що зумовило зміни в його господарстві. По-перше, істотно зросла кількість рабів. По-друге, відбувалося безжальне пограбування провінцій. Переможені сплачували величезні контрибуції і податки. Однак постійні війни призводили до зубожіння селян, що підважувало боєздатність римського війська. Втрата землі позбавляла права служити в легіоні. Ті, хто виступав за реформи в державі, обрали своїм легіоном Тіберія Семпронія Гракха. У 133 році до нашої ери Гракх запропонував земельний закон, що обмежував розмір земельної ділянки. Надлишки землі держава вилучала та розподіляла між безземельними. Закон забороняв продаж та дарування цих наділів. Невдоволені великі землевласники спровокували сутичку, під час якої Гракха було вбито. Справу Тіберія продовжив його молодший брат Гай Гракх. У 123 році до нашої ери його було обрано народним трибуном. Щоправда, незабаром і його вбили. Тож реформа звелася на нівець. Закон 111 року до нашої ери проголосив приватними власниками тих, хто на той момент володів державною землею. Це був перший у світі закон про приватизацію землі. Підсумком суспільних протистоянь стало схвалення реформи консула Гая Марія, яка перетворила римську армію з ополчення на найману. Відтепер римські громадяни, ставши до лав війська, отримували платню, а після закінчення служби земельну ділянку. Досліджуємо. Прочитайте уривок з праці Плутарха. Із законів, які він запропонував на догоду народові та з метою послабити вплив Сенату, один стосувався заснування колоній. Цей закон передбачав водночас і розподіл громадської землі між бідняками. Другий стосувався воїнів, зобов'язуючи видавати їм одяг коштом державної скарбниці, а також забороняв брати до війська осіб, яким не виповнилося 17 років. Закон про союзників надавав італійцям однакові права з римськими громадянами. Хлібний закон передбачав продаж хліба бідним за дешевою ціною. Судовий закон найвідчутніше підважував владу сенату. Потім Гай вніс ще й законопроект про нові колонії, про будівництво доріг і хлібних комор. Причому сам керував цими роботами, сам за ними наглядав, ані трохи не втомлюючись ні від кількості, ні від важливості занять.